І так, вітаю, любі друзі! Дійшли ручки мої до картопельки. Картопельку, яку я отримала на двадцять шостий рік на посадочний матеріал. От, я ще не куштувала картоплю, ні, одну куштувала, княгиню куштувала, але огляд не робила. Дуже класна, не розварюється, тобто не малокрохмальна, такі гарні кусочки залишаються. От, але сьогодні ми будемо куштувати Сарпо Міра. Сарпо Міра, я дуже хотіла цей сорт, але ну, де я ще могла замовити, як і не у Пилипкова Сергія, оскільки ну, де я тільки не замовляла, дурять, присилають зовсім не то. Картопля, яка не дає врожай, але у Пилипкова Сергія картопля завжди дає класний врожай. У мене таке відео навіть є, де я цілий ряд викопала картоплі, і там не було жодної. Я копала, копала там під три метри, думаю, може вона вглуб пішла, а картоплі нема. Ось такі навіть приходили мені сорти, поки я не натрапила на такого класного господаря Пилипкова Сергія, який ну, дає багато, багато сортів картоплі і чудовий можна зробити вибір. От, кіранда в мене на наступний рік отака жовтенька класна картопелька. Мікада, ось така картопелька. Ну, Сарпо Міра, звісно, княгиня, яку я куштувала, бо вона величезна, якось не було картоплі, я взяла пару клубнів, і, <laughs> ну, не робила огляд, але мені сподобалось, що вона дуже крупна, класна картопля. От, гапак, сині очки, ось така картопелька, і фараон. Це мені хотілося таку, знаєте, довгу-довгу картоплю, яку класно чистити. От, теж фараон не крохмальний, не розварюється. От, Сарпо Міра не з якою зараз, не з іншими сортами я порівнювати не буду, хочу спробувати саме окремо. Виберу зараз самі неказисті, ось такий якийсь погризаний, хтось з'їв якийсь жучок, черв'ячок. Виберу пару клубнів. От, дуже мені не хочеться її чіпати, кожен клубень мені тут на вагу золота, от, тому що це дуже рідкісний сорт, щоб його отримати. Але він, потім ви його будете саджати і саджати і саджати. Я сподіваюся, що мені сподобається ця картопелька. Чому? тридцять клубнів під кущом. Це те, що обіцяють, так? тридцять клубнів. Плюс зовсім не підвержена фітофторі ніяким штамам. Тобто в неї стійкість до всіх штамів фітофтори, навіть нових, що там зараз з'являються. Вона взагалі не жовтіє, не, не сохне, бадилля до самих-самих заморозків, от поки Є зелена бадилля, там вона буде рости, рости, рости. От, і клубні ваші тільки будуть збільшуватися. От, прибили заморозки, викопуєте картоплю. І таким чином у вас завжди гарний врожай. Плюс, ну, картопля, яка при засухах, при там, потопах, неважливо що, але дасть вам врожай. Тобто в будь-які погоди, самі неврожайні роки, ви будете з картоплею, якщо от Сарпо Міра посадите. Це то, що обіцяють, а там подивимося, не знаю. Але ще й плюс кажуть, що вона дуже смачна. Вона і крохмальна, вона і просто за смаком дуже приємна картопля, гарна. Тому її саджають, тому її полюбляють, і в інтернеті про неї багато, багато, багато відео. Так, оберу, ну, бачите, вона ж прозеленена, вона ж для посадки, не для їжі. Буде складно, звісно, обрати, але все ж таки треба. Так, візьму ось ці два клубіньки. Ми їх зваримо в кожурі. Так, а оцю всю картопельку завтра мені приїде солома, і я її покладу, от у мене на піддонах вона тут, оці солому, і з мішків приберу, щоб вже, вже якщо вона проростає, в мене тут тепло в підвалі дванадцять градусів, от щоб вона не очки оці не пошкоджувала. І так гарно по соломі я її слоями отак викладу цю картопельку завтра розкладу. Ну, а поки хай буде так. Все. Пішли варить, пішли пробувати Сарпо Міра. І так, дістаємо картопельку. Нам знадобилося тридцять п'ять хвилин до готовності картоплі. Ще б, звісно, вона побула, але, ну, незважаючи на це, ми її дістаємо, тому що для цієї картопельки вона прозеленена, все одно вона буде більш плотніша, ніж зазвичай. І так, картопля Сарпо Міра варилася тридцять п'ять хвилин, не розварюється. Да, брали ми саме поганий клубень, я казала, тому не звертаємо на це увагу. От, і будемо дивитися, що тут. Всередині вона більш-менш крохмальна, класна. О, сахариста. Так, бачимо, яка класна. Так, дегустуємо сьогодні ми картопельку з Тимурчиком. Зараз він прибіжить з помідорчиками домашніми і двохрічним більберкнолі. Так, картопля Сарпо Міра. Вирощувалася вона до дев'яностих років, проводилася в е, Венгрії, так, Венгри досліди. І вирощували її. Саджалося дуже багато дикої картоплі, схрещувалася з різними сортами. сорок років от вони віднайшли ось таку, яка Ніяким вірусам, ніяким хворобам, нічого їй не страшно. Так, вона дуже смачна. Вона приємна, класна, смачна картопелька. Тіма!
Що?
Так, бери оцей шматочок і скажи мені, як тобі на смак. Картопелька.
Маса.
Нормально, і все. Смачно?
Да.
Да? Добре. Так, ну, в общем, картопелька в нас ем, готується тридцять п'ять хвилин, крупний такий клубень. Картопелька крохмальна, але, бачите, не розварюється, дуже добре тримається. Картопля смачна. Так, ну і щодо трошки предісторії цієї сорту, цього сорта, виводили її для того, щоб не було голоду, щоб люди могли вирощувати, незважаючи на якісь там непогоди, неврожайні роки, і завжди були з врожаєм. І, ну, розуміємо, що бралося багато сортів, висаджувалося сотні з цих сортів, заражалися різними штамами хвороб, вірусів, фітофтори, і потім обиралась по ітогу на кінці, при кінці року так, та картопля, яка найстійкіша, да, та, що поражалася, її викидали. І таким чином за сорок років добилися от цього сорту Сарпо. Ось, але в дев'яності роки при-, припинилися будь-які досліди і більше, ну, більше і не треба, вони винайшли цей сорт. От, слава Богу, він в нас є. І тому зараз він є навіть в мене. От, я його залишаю, дуже смачна картопелька. От, і Сарпо Міра – це картопля, яка дійсно, ну, напевно, кращої немає зараз, не віднайшли. Скільки пробують, скільки зараз проводять дослідів, але щоб от краще було стійкості сорту ще немає, як у Сарпо Міра. Тому ось так. Ну, раджу картошечку, мені сподобалась, дуже смачна. Угу. Так, дуже приємна, дуже крахмальна, картопляний такий, дуже приємний такий фасольний, знаєте, фасолівий <laughs> присмак мені подобається в картоплі. Ну, клас. Глибкості тут немає, вона крохмалиста, вона смачна. Я навіть не знаю, що ще сказати про неї. Це класна, смачна картопля. Класна. Бачите, клубні крупненькі. А, якщо вона дійсно врожайна по тридцять клубнів в кущі, то взагалі бомба. Ну, тобто, отак, отакий огляд. Так, а ну, Тімурчик, скуштуй ти оцей шматочок. Бере, да, без шкірки. Куштуй і кажи, тобі смачно?
Да.
Смачно. А по десятибальній системі скільки балів ти поставиш на цю картоплю?
Сім.
Сім балів?
Да.
Ну, сім балів. Це також непогано, так? А чому сім? Чому не десять? Що не сподобалось? Може, я не доварила?
Нічого.
А чого сім тоді? Ти жадіна. А чого не десять?
Могло б бути і краще, так? <laughs> Ну, от дитина каже сім балів, сім балів, не знаю, чому сім балів. Так, але ось так. Можливо, трошки не доварила йому. Ну, добре. Так, а можливо, тому що вона тут зеленкувата і може тут підгорчити, да? Ну, нічого. Картопля дуже смачна, дуже смачна, класна картопля, мені сподобалася. Ще що хотіла сказати, от коли її виводили, цей сорт, я не буду вникати в історію, хто там вивів, що, коли, там це було ще дуже давно, там були союзи стран, там хто її фінансував, і ми, може, в тому числі, не знаю. Але, тим не менш, її вивели, цей сорт, сорок років її виводили, цей сорт, і достигли такого класного результату. Ми маємо такий сорт, як Сарпо Міра. От, картопля, я дуже сподіваюся, що я не втрачу вже цей сорт, він вже в мене, і я буду вирощувати його, ну, напевно, з року в рік, от, тому що мені сподобався смак. Залишилось тільки перевірити, чи дійсно може бути тридцять клубнів <laughs> під кущем. Ось, тому ось так. Роблю зараз Тимурчику класний салат. Салат, е, салат зроблю з своїм же ж сирочком Більберкнолі і також е, добавлю масло ароматне, соняшникове домашнє. От, і буде такий салатик. От, і, ну і помідорчик також. От, всім пока, дякую, що дивилися. Е, дуже хотілося б ваш якийсь коментар стосовно того, хто може вирощував, чи дійсно тридцять клубнів під кущем, кому подобається, кому не подобається, а можливо, ви знаєте кращий сорт, теж напишіть. Дуже було б цікаво спробувати і порівняти в майбутньому з цим сортом якісь більш комусь подобаються, можливо, кращі сорти. От, я поки не знаю, але дуже сподіваюся і маю надію, що мені сподобається цей сорт. Ну, класний, класний. Класна така фасоль. Фасоль варену я люблю. І смак у картоплі фасолевий теж я дуже полюбляю. Все, всім пока-пока.